Увага, увага! Усім вам привіт! Хай знає сьогодні увесь білий світ. Увага, увага! Свято у нас! Навчання скінчилось! На канікули час!
У червні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий сонячний вітер приносить до нас свято останнього дзвоника. Воно радісне і водночас сумне. Цього року свято насправді буде незабутнім.
Починаємо свята останнього дзвоника онлайн. Ви знаєте, все так незвично. Тихе шкільне подвір'я, порожні коридори, класи. Ще діти так ніколи не просилися до школи, а вчителі не мріяли опинитися на роботі в класі зі своїми учнями.
Війна в Україні змусила нас привчитися до нових реалій, забравши найцінніше з нашого життя – живе спілкування, зустрічі, прогулянки. І тому дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік ми закінчуємо дистанційно. Але ми впевнені, що війна мине, ми обов'язково переможемо. Знову повернемося до наших друзів, до любих вчителів, до школи.
Ось і минув цей дивний рік навчальний. Порожня школа, класи і їдальні. І без дітей у школі тихо й сумно, не чутно гумору дитячого і сміху.
Додолу з неї каплями стікають. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає. Пам'яті своя, додолу з неї каплями стікають. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.
Дзвінок останній, він такий тривожний, як звуки тій нежданої війни, і час би хотів би повернути кожен. Ніхто не крав, щоб нашої весни.
Нас воїни українські надихнули на працю перемогна любов. Ми вже дорослі й давно збагнули: війни не буде хай ніколи знов.
І пролетить швиденько в час, і ми повернемося в клас, продовжимо наше спілкування, зручне і звичне нам навчання.
Як мить минув цей рік навчання, були і успіхи, були й розчарування. Завершились великі перегони, підводить підсумки директор школи.
Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Захисникам і захисницям! Слава героїчному українському народу, який наближає перемогу! Слава усім педагогічним працівникам нашого ліцею, учням, батькам, всьому нашому дружньому колективу. Ось і завершився дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік. Він був для нас тривожним і надзвичайно відповідальним. Адже проходив у воєнний період і вимагав від нас не тільки дати учням знання, а й захистити від небезпеки, зберегти найцінніше – їхнє життя та здоров'я. Стільки було переживань, турбот, вимог, що часом опускалися руки. Але завдяки вам, мої дорогі учні, батьки, колеги, працівники закладу, ми подолали всі перешкоди, зуміли якісно організувати навчальний процес. Щиро дякую усім за вашу нелегку працю, самовідданість, віру, підтримку, успіхи і в навчанні, і в перемозі. І учні, хочу зізнатися, що я вам трішечки заздрю. Адже для вас починається найпрекрасніша пора – час літніх канікул. Отож, вітаю вас! Бажаю вам гарно відпочити, але не забувайте і не нехтуйте правилами безпеки. Бережіть себе і своїх рідних. Хочу окремо звернутися до наших випускників.
Любі четвертокласники, не журіться, що розлучаєтеся зі своєю першою вчителькою, яка стала для вас як мама. Ви познайомитеся з іншими вчителями, з новими, а вони у нас найкращі. Дорогі випускники дев'ятого класу, вас чекає попереду доросле життя. Ви вже робите перші кроки сьогодні до нього. Будуєте плани, мрії, ставите цілі. Я бажаю вам високого польоту. Так, саме польоту. Я бажаю вам літати, як вільні птахи, пам'ятаючи, що ми, українці, нескорені, сильні, розумні, незалежні. Бажаю вам ангела-охоронця, який би своїми крильми захищав вас від небезпек і тривог, давав мудрі поради. А найпалкіше я хочу, як і всі українці, щоб закінчилася війна, розв'язана Росією, щоб якнайшвидше новий день приніс нам найсолодшу мрію, і ми почули найбажаніші слова – перемога, мир, щоб ніхто не здригався від вибухів і звуків сирени, і ніколи до наших будинків, сімей не надходили звістки про поранення, втрати, розлуки, щоб українські школярі вільно ходили до навчальних закладів з посмішками, у доброму здоров'ї і здобували міцні знання під мирним небом. Переможного миру! Слава Україні!
Шелестить.
Сьогодні свято в кожній школі, дзвінок останній продзвенить.
Цей світ, як казка, як безмежне диво, захоплює, чарує, кличе ввись.
Життя чудове, коли всі щасливі. Ти не сумуй і літу посміхнись.
Ще одразу сонечко засяє і забринить квітками доброти.
Дзвенить сріблясто в тиші урочистій дзвінок дитинства, юності пора, і сяє в небі сонце променисте, а навкруги весела дітвора.
Ми маленькі ще усі, але розуміємо. Нелегкі тепер часи, зробимо все, що вміємо.
Скажем дякую сьогодні наша перша вчителько, провела уроки сотні міту покровителько.
Влітку сумувати будем за найкращим нашим класом. Як читати не забудемо, зустрінемося найближчим часом.
Ви навчили нас читати. Нелегкий Україні час. Віднімати, додавати будем найкращий клас.
Дистанційного навчання більше хай не буде, бо реальне спілкування люблять діти та дорослі люди.
Дякую, букварику. Перша книжка наша. Не забудемо до віку ми школярську чашу.
Так добіг рік до кінця, перший довгожданий, та щемлять наші серця, рік не зовсім гарний.
Для них ще буде школа і навчання, їх вересень чи
Дай нам Бог у мирі всім прожити, щоб наші руки знали ремесло. Життя любити, а ще й людей любити, щоб легко і щасливо всім було.
Спасибі, початкова школа, ти наша перша висота. Усе нове чекає довкола, а в нашім серці доброта.
Всі закінчили четвертий свій клас, і старше життя вже чекає на нас. Але ми сьогодні в останнє свято велике спасибі повинні сказати всім вчителям в урочистий цей час за те, що навчили ви добре всіх нас.
Ми засвоїли чудово прикметник, суфікс, дієслово, диктантів купа написали, освіченими дуже стали.
Веселий дзвінок нас в дорогу покликав, і весело, й сумно усім водночас. Та як не хитруй, а вже стали дорослі, бо переходимо в п'ятий клас.
Дзвінок останній нині пролунає для тих, хто вже сьогодні випускник.
А інших всіх із школи відпускає, зробивши старшими усіх на цілий рік.
От і все, поставили нам крапку.
І все. А нам так хочеться із самого початку писати знов своє шкільне есе.
Сини та дочки, ми діти України, найкращої країни із країн. Не станемо ніколи на коліна, відновимо усе геть із руїн.
Нас воїни українські надихнули, на працю перемовна любов. Ми вже дорослі й давно збагнули, війни не буде хай ніколи знов.
А ми, випускники дві тисячі двадцять третього року, бажаємо нам усім миру для нашої України.
І нехай по нашому вишитому рушнику завжди квітує доля щасливих людей.
Навчальний рік до фінішу добіг, от і усе, скінчилися уроки.
І перед вами тисячі доріг, де самостійно здійсните ви кроки.
І виберете ту лише одну, що поведе вперед по вашій долі. Тож вибирайте сонячну, ясну дорогу світлу у квітковім полі.
Яка до щастя завжди приведе, з якої видно горизонти й далі.
На ній ви не оступитесь ніде, а проживете чесно і без печалі.
З маленьких перемог, подій яскравих, веселих зустрічей, надій складали шкільне життя.
Сюжети світлин, що зупиняють миті, залишають згадку про найдорожчий у світі час.
Шкільне кохання, дружба та навчання в школі – про те все, що так об'єднує нас.
Наші мрії всі здійсняться.
Ми любимо тебе, Білопільська гімназія номер три.
З закінченням усіх непростого навчального року. Наші знання – це світло, а ми разом з нашим минулим йдемо до світлого майбутнього.
Дякуємо вчителям за розуміння. Вони навчили нас самостійно працювати.
Дякую батькам за допомогу.
Дякуємо Збройним силам України за можливість навчатися.
І всім бажаємо синьо-жовтого миру.
Навчатися в затишних класах, пліч-о-пліч з найкращими однокласниками в рідній школі.
Віри в нашу незалежність, вільну країну.
Слава Україні!
Героям слава! Зі святом!
Не забудь своїх друзів ніколи і затям, як святий заповіт, що є мама, є вчитель, є школа, котрі вивели тебе у світ.
Ми хочемо подякувати всім нашим вчителям.
За допомогу і турботу.
За терпіння і справедливість.
За знання і добро.
За увагу і підтримку.
За настанови і мудрість.
Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі.